Здоровенькі були! У мене в руках новенький, щойно анонсований Galaxy S24FE. Як завжди, дуже очікувана новинка від Samsung. Давайте зробимо на нього перший погляд та порівняємо його з попередником Galaxy S23FE. Посилання на нього, як і завжди, ви зможете знайти в описі, а від себе хочу додати, що ті, хто оформлять передзамовлення у перші 24 години від моменту анонсу, зможуть отримати додаткову знижку у 1000 гривень та отримати свій Galaxy S24 FE вже 4 жовтня. А ще у цьому відео десь усередині будуть умови конкурсу, там, де можна буде виграти ось цей самий Galaxy S24 FE. Тож дивіться уважно, сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Дизайн! Мені насправді дуже сподобалось, як Samsung обіграло трендові плоскі рамки у цьому смартфоні. З першого швидкого погляду може здаватись, що смартфон не змінився візуально, проте це не так. Рамки стали плоскими, але при цьому мають округлу форму біля спинки. Відносно минулогорічного S23 FE це виглядає сучасніше, хоча й не кидається з першого погляду в очі. Мені таке рішення дуже сподобалось. Плоскі рамки – це тренд, а за рахунок округлення зі сторони задньої частини тримати його в руках неймовірно приємно. Окрім рамок, помітна зміна – це розміри. Дисплей збільшився з 6,4 дюйма до 6,7 дюймів, що збільшило висоту корпусу на 4, а ширину на 0,8 мм. При цьому товщина зменшилась, правда, на дуже незначні 0,2 мм. Рамки коло дисплея зменшились, та зі збільшеною діагоналлю це все виглядає класно. Якщо б тут ще була тоненька нижня рамка по розмірам з боковими, було б взагалі топово. Але все ж таки це FE серія, а не S, тому нижня рамка трошки товще. Задня частина змін не зазнала, якщо не враховувати збільшені розміри. Блок камер та розташування спалаху ідентичні. На верхній грані з'явився додатковий отвір для ще одного мікрофона, а на нижній змінився отвір динаміка. Тепер він суцільний замість решітки, як у S23 FE. Захист від пилу та вологи тут IP68, тобто взагалі максимально, що зараз роблять на смартфонах. Як бачите, зміни у дизайні тут, ну, скажімо так, незначні, але вони усі приємні. Та особливо мені сподобалось те, як він відчувається в руках. Це закруглення на задній частині корпусу відчувається прям дуже прикольно. Я раджу, якщо ви будете десь в магазинах Citrus, подивіться на цей телефон, візьміть його в руки, ви зрозумієте, про що я говорю. Прикольно. Дисплей.
Окрім збільшення самого розміру дисплею, він став яскравіше. Причому це прям помітно, навіть не дивлячись на характеристики. У режимі високої яскравості значення збільшилось з 1000 до 1200 ніт, а пікова з 1450 до 1900 ніт. Ця різниця насправді не те, щоб дуже велика, проте вона дійсно помітна, особливо на вулиці. Сам дисплей Dynamic AMOLED 2X той самий, що і попередника, з такою самою роздільною здатністю 1080 на 2340 пікселів, з динамічною розгорткою від 1 до 120 Гц. Конкурс! Ми вирішили розіграти один Galaxy S24 FE серед вас, та для того, щоб прийняти участь у цьому конкурсу, потрібно зробити всього декілька простих кроків. По-перше, написати коментар про те, яка функція Galaxy S24 FE вам сподобалась більше всього, після чого заповнити Google форму, посилання на яку ви зможете знайти в описі до цього відео. Це все. Потім залишається тільки чекати, через 2 тижні після того, як вийде це відео, я підведу підсумки у прямому етері прямо на цьому каналі, та ми визначимо переможця, який отримує Galaxy S24 FE. Тож, нехай щастить. А ми повертаємося до огляду. Продуктивність. Новий Samsung Galaxy S24 FE працює на процесорі Exynos 2400i. Це такий самий 10-ядерний 4-нанометровий процесор з підтримкою Ray Tracing, як у S24, але з трошки зменшеною частотою високопродуктивного ядра. Навіщо це зробили? Для того, щоб збільшити автономність та стабільність роботи. У роботі ви цю різницю взагалі ніяк не почуєте, а на автономність це вплине. Але найцікавіше у цій історії трошки інше. Як я зрозумів, на американському ринку цього року буде продаватись Samsung Galaxy S24 FE на процесорі Exynos, а не на Snapdragon, як раніше. Мені дуже цікава ця історія, тому що зазвичай Samsung саме на лінійці FE тестує якісь свої нові рішення, а потім застосовує їх у S-серії. Так ось мені цікаво, не говорить чи нам це про те, що у майбутньому на американському ринку буде теж процесорі Exynos на S-серії? Ну, не знаю, що це вони там вигадали. Покаже час, будемо дивитись. Варіанти пам'яті залишились, як і у попередника: 8 ГБ оперативної та 128 або 256 ГБ постійного накопичувача. На мій погляд, у цьому смартфоні можна було б вже робити 12 ГБ оперативної пам'яті та, напевно, додати варіант з 512 ГБ постійним накопичувачем, бо все ж таки це не бюджетний смартфон, а 12 ГБ оперативки Це щось не таке велике та непотрібне, як пару років тому. Чому вони цього не зробили, не знаю. Мені б хотілося б бачити тут версію 12.512. Все ж таки 24 рік. Wi-Fi тут шостої версії, та що я помітив під час тестування, що в деяких місцях мого будинку, там, де погано вже ловить Wi-Fi на інших смартфонах, на Samsung S24 FE він показує повне покриття та продовжує працювати, там, де інші смартфони вже починають тупити. Мені це дуже сподобалось, тут насправді дуже гарний Wi-Fi модуль. Я думаю, що це важлива штука. А ще тут Bluetooth 5.3. Та враховуючи, що у мене на руках є попередник S23 FE, мені дуже стало цікаво порівняти їх у синтетичних тестах, щоб зрозуміти, наскільки новий процесор став краще. Та, чесно кажучи, результати мене прям дуже здивували. Особливо у графічних тестах S24 FE показує дуже гарні результати. Geekbench CPU одноядерний тест приріст у продуктивності 32%. Geekbench CPU багатоядерний тест приріст 64%. Geekbench GPU приріст 89%. Вау! Це практично у два рази більші показники. 3D Mark приріст 59%. По факту ми маємо досить потужно прокачаний смартфон, який може дати вам більше продуктивність, причому не тільки у повсякденній роботі, а й у іграх, враховуючи те, що тут є підтримка Ray Tracing. Тож цей смартфон підійде не тільки тим, хто хоче швидкий смартфон, який не буде лагати та тупити. Він підійде для тих, хто хоче пограти на смартфоні. Дуже прикольні результати у порівнянні з попередником. Це великий крок. AI. Новий Galaxy S24 FE, звісно ж, підтримує усі нові можливості штучного інтелекту Galaxy AI. Ви можете користуватись функцією Circle to Search для швидкого пошуку будь-якої інформації по об'єктам чи тексту на дисплеї смартфону. Це дуже зручна штука, та після переходу з Samsung на будь-який інший смартфон цього дійсно не вистачає. Ви можете швидко редагувати фотографії, видаляючи усі зайві елементи з них або додаючи якісь об'єкти по ескізу. Наприклад, місяць. Дивіться, як гарно виходить місяць на телефонах Samsung. Ви можете редагувати власні повідомлення у необхідний стиль прямо у месенджерах чи поштових застосунках за допомогою чат-асистенту. Також тут є функції миттєвого перекладу, а також перекладу під час розмов. Все це дуже круто, але ми досі чекаємо появи підтримки української мови. Samsung. Де? Коли? Камери.
Камери у Galaxy S24 FE залишились такі самі, як і у попередника Galaxy S23 FE. Загальний модуль 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, ультраширококутний 12 мегапікселів, трьохкратне телефото 8 мегапікселів з оптичною стабілізацією, селфі-камера 10 мегапікселів. Зараз можете побачити зразки фотографій, які я відзняв на S24 FE. Вдень чудові кадри, широкий динамічний діапазон, приємні кольори, взагалі ніяких питань. Телефотооб'єктив теж все добре робить, фото гарні, з гарною різкістю та динамічним діапазоном. Але давайте будемо об'єктивні, зараз вдень на усі смартфони можна отримати гарні фото та взагалі довго на це в оглядах можна не дивитись. Цікавіше подивитись на фото при поганому освітленні. Зараз ви можете якраз їх побачити. Загально дуже непогано, хоча й на деяких кадрах я б підкрутив баланс білого у більш теплий. Але це все вже таке, справа смаку. Головне, що вони виходять достатньо світлі, та при цьому я помітив, що сама нічна зйомка не займає багато часу. Вам не потрібно довго тримати телефон для того, щоб отримати фото при такому освітленні. Коротше, нічна зйомка сподобалась, достойна для цього смартфону. Відео він знімає максимум у 8К 30 або до 4К 60. Зараз ви бачите зразки у 4К 30. Досить непогано, проте, як і завжди, на смартфонах трошки підвищена яскравість. Хочеться її знизити, щоб не отримати переекспонування. Це можна відразу зробити у інтерфейсі камери, але я, звісно ж, знімав як є, щоб ви зрозуміли, що ви отримуєте по замовчуванню. Стабілізація працює гарно, під час зйомки цього кадру я не намагався плавно йти, а здається, що намагався. Прикольно, навіть не дуже розмазує картинку для стабілізації. Увечері, звісно ж, якість знижується, але для смартфону цього цінового сегмента це ок. Трошки є переекспозиція у світлих ділянках, але давайте будемо об'єктивні, таке ми спостерігаємо і на більш дорогих смартфонах. Прямо окремо в мене вийшло протестувати якість запису на мікрофони. Було цікаво послухати, враховуючи, що тут з'явився додатковий у порівнянні з попереднім S23 FE. Сподіваюсь, за кавери YouTube не заблокує це відео.
What a wicked game you played to make me feel this way. What a wicked thing you do to let me dream of you. What a wicked thing you say. I'll never felt this way. What a wicked thing you do.
Як на мене, звук прям дуже високого рівня. Чесно кажучи, я був впевнений, що буде гірше. Перевантаження не трапилось. Дуже прикольно. А ще зверніть увагу на те, що тут нереально жовте освітлення, проте футболка на гітарісті біла, а не синя. Тут баланс білого відпрацював на 5. Коротше, камери сподобались. Гарний телефон для фото та відеозйомки. Автономність!
Нарешті ми дочекались. У FE збільшили акумулятор. Тепер він має ємність 4700 мАч, що на 200 більше, ніж у S23 FE. Як це вплине на автономність? Ну, давайте будемо об'єктивними. Пару годин це точно додасть. Проте ви все одно будете заряджати свій смартфон або кожну ніч, або раз у півтори доби. Тобто кардинально не можу сказати, що це кардинальні зміни, проте він став більше, а це завжди краще. Швидке заряджання тут, звісно ж, теж є, воно таке саме, як у попередника, 25 Вт. У порівнянні з тим, що творять китайці, це не дуже високі показники, проте телефон може зарядитись до 50% усього за 30 хвилин, що досить швидко та не так деградує батареї, як на деяких смартфонах, там де зарядка по 100 Вт. Тож, я думаю, що вам це сподобається. Заключення давайте робити. Що я можу сказати у заключенні? Galaxy S24 FE – це фанатський пристрій, який отримав деякі зміни. Це не революція, але це логічна еволюція фанатського пристрою. Єдиний момент, який мене не те щоб засмучує, але я про це подумав, це те, що Samsung збільшили діагональ дисплея до 6,7 дюймів, що зробило цей телефон доволі великим. Проте не додали другу версію смартфону з меншим дисплеєм для того, щоб люди могли обрати необхідний розмір. Те, як це працює з S-серією. Є S24, є S24+. Ви можете обрати маленький телефон або великий, великий телефон. У випадку з S24 FE існує тільки одна версія, і вона велика. Наскільки вам цей розмір подобається, чи не подобається, чи ви хочете менший смартфон, тут вибору, на жаль, зараз немає. Можливо, у майбутньому ми побачимо ще версію S24 FE та F... Ні, це буде вже S25 FE та S25 FE+. Можливо, буде так. Мені здається, що це було б кращим рішенням давати якийсь вибір. Але це лірика. По факту маємо новий дизайн, не кардинально, але новий, більший та яскравіший дисплей, кращу продуктивність та збільшений акумулятор. Чи достатньо змін для оновлення з S23 FE? Звісно ж, це вирішувати саме вам. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про новий Galaxy S24 FE, обов'язково приймайте участь у конкурсі, заповнюйте анкету, та ми через 2 тижні проведемо розіграш та визначимо переможця. Посилання на цей смартфон я залишаю в описі. Нагадую, що перші 24 години після анонсу ви можете з предзамовленням отримати додаткову знижку 1000 гривень, це дуже приємно. Тож, якщо хочете такий телефон, поспішайте. Перші 24 години додаткова знижка. Майте це у голові.
Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення!